У Гуменецькій громаді створили місцеву пожежну команду. Для місцевих це важлива подія, адже від цього залежить оперативне реагування фахівців на надзвичайні ситуації.
Він буде обслуговувати найближчі села Сахкамінь, Думанів, Нігин, Карачківці і Цикова.
Такі пожежні команди у наш час – необхідність, адже під час надзвичайних ситуацій час йде на секунди. Тож чим швидше відреагують рятувальники, тим більше шансів врятувати людське життя та майно.
В цей час дуже багато зараз стається надзвичайних ситуацій.
Створили підрозділ завдяки ініціативі ДСНС Хмельниччини. Разом з тим фінансову складову взяла на себе місцева влада. А головне, підтримали таке рішення і мешканці, для яких свої вогнеборці – це і безпека, і комфорт.
Вперше у Хмельницькому організували зустріч для підприємців та підприємниць, які працюють у сфері малого бізнесу. Форум став майданчиком для ознайомлення із реальними потребами власників місцевих компаній. Міська влада почула низку запропонованих ініціатив та ідей.
Він називається «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». В такому форматі ми хочемо почути, що саме думає фізична особа підприємця, саме малий бізнес, якого у нас понад 21 тисячу зареєстрованих ФОПів у громаді, тому сьогодні такий захід.
Зустріч складалась з двох панельних дискусій на тему тенденцій розвитку бізнесу в умовах війни та розвитку регіональної економіки за участі 8 спікерів. Це підприємці, які поділились реальними кейсами організації та масштабування на початку вторгнення з боку Росії.
Я сьогодні тут для того, щоб бізнес-громаді Хмельницького розказати і презентувати ті грантові можливості, які сьогодні надає програма USAID «Конкурентоспроможна економіка України».
Буду розповідати про те, що мене мотивувало, як ми рухалися з початку війни, що мене мотивувало розпочати роботу, динамічно зростати і досягати результатів. Я розумію, в принципі, динаміку. На ринку зараз кадровий голод, і ми до нього маємо готуватися. Дуже важливо це систематизація бізнесу, структурованість бізнесу. Дуже важливо розвивати свої професійні навички. Дуже важливо не зупинятися.
Усі присутні погоджуються, що співпраця між бізнесом та владою – єдиний шлях до успіху. Підприємцям варто пам'ятати про податки, а от владі навчитись створювати сприятливе середовище для ведення бізнесу. Головні напрацювання зустрічі – розвиток малого бізнесу, доступ до фінансування, підтримка нових ініціатив та сприяння інноваціям.
Цей захист дуже важливий для бізнесу, тому що зараз у нас в країні йде війна, і тут, так сказати, в тилу ми повинні нам допомагати нашим військовим, як і гуманітарними Допомогою, так і по військовим питанням, заробляти кошти, платити податки і на ці податки забезпечувати наших військових, а також забезпечувати їх родини і населення України, щоб була підтримка, щоб ми були менше залежні від, так сказати, міжнародних донорів. І ми повинні тут розвивати бізнес. І для цього є підтримка місцевої влади, яка нам допомагає бізнесу в цьому питанні.
Міська рада обіцяла дослухатись та активно працювати над вирішенням проблем та впровадженням запропонованих ідей. Форум «Голос малого бізнесу» став першою сходинкою до розвитку підприємств у Хмельницькому. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Які приємні несподіванки траплялися у вас останнім часом?
Приємні подарунки, звичайно.
Які?
Гарні.
Мене мама з дому вигнала.
Можливо, ще щось?
Ну, поки що це все, більше не знаю.
А це приємно для вас?
Ну, не дуже, для неї приємно, мабуть.
Приємні несподіванки – це гарні новини про Збройні Сили України.
Саме приємне було, це воно зв'язано з навчанням. Це до мене подзвонила моя кураторша і сказала, то, що мене прийняли в якесь наукове товариство.
Зарплата була. <laughs> Це приємна несподіванка.
Можливо, за останній рік, якщо брати.
Останній рік. Не можу таке вспомнити.
Приїзд любимої людини здалека, сюрпризом. Було дуже неочікувано зранку. Він дзвонить, каже, виходь, я кажу, куди, і вбиваю. І я дуже сильно плакала, тоді так заповнила. Це саме було несподівано, <laughs> приємно.
Були змагання по Україні. Я побігав собі і все. Я зайняв друге місце і мені дали перший розряд дорослих.
Як всі здорові і все добре у наших воїнів, і в сім'ї, і нашому народу, тоді мені дуже приємно, і це саме лучша радість в моєму житті.
Ну, якщо зустрінеш хорошу людину, якщо тобі людина якусь хорошу звістку дасть, розкаже, тоді приємно. Зараз мало приємних. Зараз в нашій країні дуже тяжко. Я думаю, ми переживемо це.
Ну, народження дітей. <laughs> Ну, це було давно, да, зараз важко сказати. Зараз дуже мало позитиву, скажу.
Які приємні несподіванки трапляються у вас останнім часом?
Ой, їх так мало.
А наприклад?
Наприклад, дитина пригласила в кафе. Моя <laughs> дитина. Просто вийшла погуляти. Вже її добре, мені приємно.
В кінологічному відділенні аварійно-рятувального загону спецпризначення працює дві службові собаки – це лабрадор та німецька вівчарка. Інструктори постійно відпрацьовують вправи слухняності на стадіоні та снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практичні навички.
Виїжджаємо на завал, працюємо безпосередньо на завалі.
З вами все добре? Як ви себе почуваєте? Друга собака працює безпосередньо пошук по сліду, по полях, по лісі.
Інколи за допомогою чотирилапих на Хмельниччині шукають грибників, також обстежують територію навколо водоймища.
Кожного року кінологічні розрахунки проводять щорічну атестацію службових собак для допуску їх до виконання несення служби. В минулому році наша Небраска здавала пошук по техногенному завалі, показала себе дуже добре, зайняла друге місце між пошуковими собак в техногенному завалі. В цьому році отримали перше місце пошуку в природному середовищі.
Собаки-пошуковики – це особливий вид. Вони не подають голос без команди, витривалі і мають надзвичайно гострий нюх. Вони не можуть і не вміють підводити своїх напарників, віддані під час виконання службових обов'язків.
За своє життя в мене була не одна собака, була любов до собак. Це хобі, яке переросло в професію, і професія, яка по душі, коли виконуєш свою роботу з задоволенням.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Суп, салат та хінкалі – це не єдиний перелік страв, які можна приготувати з гарбуза. Усі вони виглядають смачно та мають неймовірні кольори осені. Ба більше, такі страви у повсякденному раціоні наповнені білком та вітамінами.
Гарбуз сам по собі дуже корисний в будь-якому вигляді і містить і органічні кислоти, і олії, мікроелементи, макроелементи, і позитивно впливає на всі органи: серцево-судинну систему, травну систему, покращує зір, покращує навіть настрій. І що особливо важливо в період сезонних захворювань, це те, що страви з гарбуза посилюють імунну систему.
Гарбуз чудово поєднується із різноманітними овочами та зеленню.
Ось в цьому салаті його скомбінували з грушею, з листям салату, з помідорами чері, з стручковою квасолею і з руколою. І бачите, що там так прикрашено сиром.
В домашніх умовах можна приготувати простіші страви, але вони будуть не менш смачними.
Каша з гарбуза з локшиною або з рисовою крупою. Тобто це те, що таке найпростіше і найшвидше, напевно, для приготування. Також можна робити різноманітні запіканки з гарбузом, просто потерти його і там додати яйце, борошно, поставити в духовку на 20 хвилин.
Гарбузове насіння теж дуже корисне. Пів склянки смаженого насіння містить харчові волокна та білок. Тож в осінній період цей продукт незамінний. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».